Я почала медитувати прям кожного дня, і це докорінно змінило моє життя. Більш того, я закінчила вже один курс Академії класичної мудрості.
Ви разом це зробили.
Так.
Два курси.
Ні, другий ми не здали контрольні, не треба брехати.
Це отличниця, блін.
Ось, і да.
Вона ще так після кожної лекції: а домашка буде?
<laughs> І зараз ми проходимо вже третій курс. Мені це змінило абсолютно все, тому що я стала по-іншому бачити світ, і я стала по-іншому бачити себе і людей навколо. Я так довго прагнула до того, щоб в моєму житті було менше мішури, менше зайвих людей, зайвих речей, взагалі всього зайвого, зайвих емоцій. І я ніяк не могла цього досягнути, навіть коли викидала речі. А духовність і ці практики, вони привели мене до того, що я просто почала не помічати цю мішуру і почала у всьому бачити свій власний зміст, для чого я тут, чому і як я можу найголовніше повпливати на цей світ і повпливати на людей, які поруч зі мною. Тому цей рік, напевно, запам'ятався мені цим найголовнішим.